У депо номер 3 гаряча пора. Триває капітальний ремонт трамвайного вагона номер 452. Його каркас залишається старим, але все інше нове. Сучасна система керування, комфортні двері й сидіння, захист від корозії та енергозберігаючі технології.
Всередині та зовні зроблені роботи, покритий вагон алюфасом, це матеріал корозіостойкий, не підлягає корозії, тобто вагон ще довше може робити. У вагоні буде встановлена новітня система управління, яка допомагає економити електроенергію під час використання. Встановлені більш комфортні вікна та квартирки для більшого огляду із середини вагона.
Оновлення рухомого складу – не єдине завдання. Для якісного і ефективного ремонту інфраструктури швидкісний трамвай отримав нову аварійно-ремонтну майстерню та самохідний автокран вантажнопідйомністю 16 тонн.
Хочу висловити дуже сильну подяку місту за ту турботу та підтримку нашого підприємства. Адже не тільки виконання планових ремонтів, але й оновлення парку спеціалізованої техніки сприяє більш ефективному виробничому процесу, більш кращому технічному стані як колійне господарство, так і контактну мережу. І саме за цього більш якісне пасажирське перевезення міським електротранспортом.
Ще один важливий аргумент на користь муніципального транспорту – економія. Безкоштовний проїзд у тролейбусах, трамваях та автобусах дозволяє одній родині зекономити близько 12 тисяч гривень на рік. У часи війни та нестабільної економіки це суттєва підтримка для людей. До речі, Кривий Ріг чи не єдине місто в Україні, де міський громадський транспорт безкоштовний. І це попри особливу географію та довжину.
Це велика робота тисяч людей, транспортників, комунальників. І давайте їм просто, скажемо дякую і подякую. Їм важко насправді. І робітників не вистачає, всі розуміють чому, да, і обстановка непроста, але вони працюють і надають послугу безкоштовно криворіжцям.
У 2025 році силами комунального підприємства в місті планують відремонтувати ще 6 тролейбусів, 3 з них на дизель-генераторах. Замінять понад кілометр рейок і 14 кілометрів контактної мережі. Один капітально відремонтований вагон вже вийшов на лінію. У ще одного ремонт на фінішній прямій. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.